Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на місяць березень 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Підкова – це щастя. Початок вашого розкладу – це перші 10 днів місяця березень. Нагадую, ми розподіляємо на три частини: початок, середина та завершення. Далі прямуємо. Карта зірка. Ваше бажання збудеться. Можливо, ви щось загадували або давно чекали, і нарешті це бажання відбудеться. Ось тут червона стрічка – це багатство. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Ось вона. Будьте обережні в своїх якихось спілкуваннях або договори, або щось таке. Ось тут карта вогнище. Вона показує, що деякі бажання збудуться, але не зараз. Ось така трактовка. Ось тут магічна куля. Вона показує попереду зміни на краще. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще ось тут свічка, вона показує застілля. Це може бути святкування або бізнес-ланч. Вас можуть кудись запросити. Та святкування ж це ж 8 березня. Дівчата, мабуть, вже здогадались, що це таке. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
У мене, друзі, є три нові пасьянса, огляди яких ми зробимо після цих оглядів на березень. Всім, кому цікаво, всіх запрошую. А ми з вами прямуємо вперед. Другий розклад, знак зодіака Водолій. Знову змія. Ось тут меч – це перемога. Багатьом знаком він випадає саме на місяць березень. Ось ці терези показують невпевненість та тривогу. Можливо, карта випадає саме для того, щоб ви щось вирішили. Знайшли якісь варіанти, щоб бути впевненими та спокійними. Ось тут мушля, вона показує далеку дорогу. А також ще раз повторюється карта, що не всі ваші бажання можуть здійснитися саме зараз. Нагадую, друзі, що ретроградний Меркурій триватиме з 23 лютого по 22 березня. Саме тому деякі наші події не будуть складатися так, як ми те запланували. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого місяця березень. Знову вам ось тут червона стрічка. Це багатство. Але чомусь навколо цього багатства ось ця змія вже другий раз випадає. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Третій розклад, знак зодіака Водолій, місяць березень 2026 рік.
Ось цей метелик показує заговір та зраду. І ось тут небезпека. Медична колба – це небезпека. Тут у нас блискавка, і ось вона показує карму. Карма – це коли людина зробила якусь неправильну дію, котра комусь нашкодила, і в певний період знадобиться відповідати. Яка подія, така і карма. Якщо ви, наприклад, позичили грошей на автобусні зупинки і своєчасно не віддали, то потім може так статися, що знадобиться віддавати в 2 рази більше. Не дивуйтесь таким обставинам. Ось тут пусті клопоти, а також карма, а також карта руни, прийняття важливих рішень. Ось вона. Сьогодні з вами дивимось на колоді 78 дверей для знака зодіака Водолій, місяць березень. Застереженням вісімка мечів та порада, дев'ятка жезлів. Друзі, можна бачити, що дуже багато позитивних подій вас очікує в березні, а також є якісь ускладнення. До чого воно стосується? До роботи або до якихось інших моментів. Кожен дивиться по своїх обставинах. Застереження полягає в тому, щоб ви намагалися берегти енергію, все робили правильно, ні з ким не сварилися, для того, щоб ваша карма була чистою або перебувала в гармонії. Ще буде піст перед Великоднем, і він випадає саме на березень. Всі ці аспекти треба враховувати, коли ви щось плануєте і про щось розмірковуєте.
Це застереження. Застереження – це хвороба. А порада – дев'яточка жезлів. Ця карта показує, що певний відсоток безпеки та позитивних якихось подій, котрі роблять для вас ваші янголи-охоронці, вони вже є в вашому житті. Але труднощі ще трохи триватимуть зовсім скоро, і ви все зможете вирішити. Ось такий, друзі, для вас вийшов місяць березень. Я вітаю всіх дівчат та жінок зі святом 8 березня. Це свято всесвітнє. Його святкують скрізь. І нехай всі жінки, і водолії в тому числі, будуть щасливі, спокійні, в гармонії. І все буде добре. А ми з вами зустрінемось на моєму каналі зовсім скоро в моїх наступних відео.